Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І нарешті це сталося. Тракторна змова розкрита. Глянемо такий відос. Канал Мінітрактор Укр. Ось. Дуже цікаве відео, я думаю, зараз побачимо.
Друзі, всім привіт! Довго не хотів це відео робити, але, на жаль, мені здається, що вже пора. Бачу по коментарях, що нас розкрили. Справжня собівартість, вона, звичайно, не така.
Ось це так поворот!
дві тисячі сімсот то українська ціна, а собівартість його, давайте конкретно вам скажу, півтори тисячі, тисяча шістсот, так? Такі ошифенги там дві з половиною, там, добре, дві тисячі шістсот. Кентавр десь, ну, чотири. Донфенги такі, ДТЗшки, ну там п'ять з половиною, от п'ять з половиною.
Та ти що?
То, друзі, приблизні ціни плюс-мінус собівартість. Бо, розумієте, я в ті, в тій, тій змові теж там маленький такий ланцюжок, тобто я не основний. От, і мені того всього не кажуть. Я вам приблизно плюс-мінус кажу, розумієте? І я вам скажу ще одну річ, що, ем, знаєте, нам не потрібно платити там по сімнадцять, по двадцять тисяч доларів за контейнер, щоб привезти його морем, нам не потрібно за таможню платити. От у нас просто є технології секретні, які дозволяють нам прямо напряму з Китаю їх гнати сюди. От бачите, от там ворота такі є, там де світиться. От, і кожен день, дванадцятій годині ночі, коли все звертається, там відкривається такий портал, як телепорт, знаєте? І там зразу напряму китайці їх сюди нам шурують, шурують, шурують.
Ха-ха-ха!
Ти що, хворий на голову?
І ми тут уже ціни собі набиваємо, набиваємо, ми вже продаємо, як і нам нравиться, такі і малюємо, розумієте? І то,
Красавчик. Ну про портал то вообще, блін, це жесть. Блін, люди добрі. Тобі, що ти куриш, я не знаю. Бо це щось, короче, я не знаю. Це вообще жесть.
то розумієте, всі ціни по Україні такі, в принципі, взагалі по ринку, тому що змова то масова, вона, вона всеукраїнська і вона навіть всесвітня. У нас технології, тому що ми масони, коротше, от, ми масони.
Ха-ха-ха.
Ми в всесвітній змові теж приймаємо участь маленьку таку тракторну. От, у нас є технології, які дозволяють їх доставляти сюди, прямо от, в момент. Ми собі самі малюємо ціни, які хочемо. У нас розв'язані руки, розумієте?
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Вот, так, така ситуація, друзі, ми таємне тракторне общество, от, е- і приймаємо участь в всесвітній змові.
Тобі, що це то ти гониш, я не можу.
І, до речі, от вишки
Да, у вас таємна контора, короче, де вообще там всесвітній заговор. Щоб як побільше людей намахати, впарити їм в три-чотири рази дороже продати. Понятне діло.
Ні, ну я то все розумію, ну, типа, що ви хочете заробити там на цьому, там, то це понятно, якби. Але, ну, друзі, ну не сто відсотків накрутки ж, блін. Якщо той трактор стоїть п'ятдесят тисяч, цей мототрактор, ви його за сто продаєте.
Дідько!
Ну, типа, ну це вже занадто, це ви вже зажрались конкретно, ну. Типа, ну, заробляйте, хлопці, ну, типа, ніхто ж нічого не каже. Але ж, ну, типа, якось давайте, ну, адекватні ціни ставити, бо це, ну, капець. Це просто жесть якась. От в країні ще й війна, а вони ціни втридорого валять. Що ми, мільйонери чи що там, чи я не знаю. Чи женаті на дочках мільйонерів, чи що, типа, що ми там ці бабки маємо немерено, що можемо собі купити, дозволити собі купити любий трактор, чи що, ну, типа. Я, ну, не розумію цього. Ну, нащо так дерти вже, ну, це, це капець.
Це злочин проти українського народу.
Це ж ми один народ, да, українці, все. Це ж, ну, і так, грубо говоря, своїх так обдирати, отак, на гроші, оце, ну, то це якось не дуже мені подобається, якщо чесно. Хотілося б якось, щоб адекватно все було, і відношення цих магазинів адекватно до людей було, щоб можна було е, вибрати ту техніку, яку хочеш, а не купляєш, ну, там, е, бо більше грошей нема, бо ті трактора нормально стоять, блін, ціни космічні на них. Ну, це просто капець, я серйозно кажу. Ой, даже не знаю, може щось і зміниться, друзі. Ну нічого, будемо старатися, он Ромчик Техноворон, та й інші хлопці. Ось. Теж є багато. Я думаю, що разом, може, зможемо якось вплинути, щось змінити, щоб все-таки якось ціни були більш-менш адекватні. Ось, щоб якось е- розповідали про техніку теж адекватно, правду, там всі плюси, мінуси, все, щоб все чітко, як кажуть, по полочкам розкладати, все розповідати. Ось, то буде тоді нормально. Ну, я думаю, нічого, ми доб'ємось, це тільки початок, так що все буде попереду ще в нас, друзі, так що не хвилюйтесь, будемо добиватись результату, щоб якось все рухалось все в кращу сторону. Так, дивимось далі. Ну, тобі ж вообще гоні тут, а я не знаю, чи то щось накурився, чи це він, я не знаю. Чи може інопланетяни вкрали, де йому запрограмірували <laughs> якусь інформацію.
Е, що?
Ну це просто жесть, ну таке молодь, блін, масони, заговор, типа.
Що портал відкривається, ці трактора китайці напряму. Ну, таку дічь, то це городить, то це вже вообще просто жесть, ну. Тобі ж, ну, типа, ну не позорся, ну, блін, ну на що ти таке говориш? Ну, я не знаю. Ну, це взагалі вже просто капець, короче.
п'ять джі, ті, ті, що забудуть, то теж все правда. А потім, що там ще земля ще плоска.
Ну да, да.
Ну, все, що ви чули, от таке, такого плану, то все так і є, да, да, да.
Да. Ну да, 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 земля плоска, все, все, п'ять джі, да.
А, на, а нас, а нас кришують прибутки. Якось так. Друзі, підписуйтесь на канал, е, у нас тільки адекватні, нормальні ціни.
Да, обов'язково, да.
Ні.
От, і не довіряйте всьому тому, що можуть писати.
Обов'язково, не підписуйтесь.
От. То можна тако почати в одне вірити, в друге, в третє, а потім вже, ну, буде зовсім плохо. Треба буде.
Да, комусь буде зовсім плохо.
Слава Україні! Підписуйтесь на канал, чекайте нові огляди. Цікаві. Буде досить багато інтересних е, нових тракторців поприходило. А на наступному тижні, на цьому тижні вийдуть реально круті, прикольні огляди нової техніки, якої ви ще не бачили.
Да, ну побачу. Да, ну побачу.
А?
Твоя машина, каже. <laughs> Він, а? Б. Машину забери, каже, бо зараз я трактором не переїду. Ха-ха-ха. Блін, тобі ж, ну це просто жесть якась, я не знаю. Це просто жесть. Тобі ж ти вообще, короче, я, я, я з тебе просто удивляюсь. Ну, типа, як можна таку діч говорити? За ці портали, ці всі. Ну, ти з нас таких дурачків робиш, ну ви всі, типа, такі розумні, а остальні всі люди такі дурачки, да? Що купляйте там всі діла, ми вам тут лапшу вішаємо, тут всяку діч розказуємо, а ви нам вірте. Ні, ну це... Блін, ну можна ж нормально, ну є нормальні ж канали. Є он Мотостор, є Агрошоп, он Дмитро. Мотостор там Константин. Агроволинь, Андрюха, привіт. Ось, ну і багато ще є, ну, цікавих так само інтернет-магазинів, ну де правду говорять, все розказують, ну нащо це таке, ну таку вже дічу це говорить, ну це просто жесть, коротше, я вам кажу, хлопці. Ой, коли вони вже почнуть нормально щось адекватно розказувати? Ну те, що він по цінах казав, то це може бути і правда, хоча я, ну, не знаю, може це він спеціально, знаєте, типа, щоб набрати просмотри, там, назвав, що все, нас розоблачили, типа, там, е, все, розкрили правду, кажу ціни і увольняюсь, там, типа, ну, понятне діло, що це все для того, щоб, типа, розкрутити відоси, це все.
От. Ну, насчет тих цін, що він казав, то може і щось, ну, чесно сказати, що більш похоже на правду. Але він все так завуалірував, так сказати, так все преподніс, мов, що все перевів тако, под дурачка закосив, короче. А може і не закосив, може він і є такий, ну, типа якийсь трохи такий, ну, не...
Ми не вживаємо це слово.
Трохи цікавенький, скажімо так, щоб не обіжати людину, да. Може він і нормальний, я не знаю, ну, на раху-, на рахунок того, що він таке оце говорить, то я не знаю, чесно. Так вроді ж дивишся, ну нормальна ж людинка, ну, вроді би, на перший взгляд, як то кажуть, але не знаю. Друзі, я не знаю. Ну, коротше, побачимо. Може щось і зміниться. Дивлюсь, трохи почали щось трохи правду казати. Цей тобі ж бачу, ну, щось якби в кращу сторону щось почало мінятись. Тому я казав, друзі, що ми доб'ємося, що все-таки, ось, що вони все будуть говорити нормально. А не, типа, як завжди, якусь діч там городити. Ось, тому, друзі, ось таке вийшло відео. По бистрячку так засняв, як побачив, що тільки вийшло. Ось, тому ближайшим часом я змонтірую і ви його побачите. Тому, друзі, на цьому поки що все. Дякую всім за підтримку, хлопці. Далі буде ще багато крутих відео, крутого контенту буду старатись для вас, хлопці, знімати. Все буду розповідати, все показувати. Ну, коротше, буде все круто, все буде чікі-піки, як то кажуть. Все буде Україна. Друзі, тому, ось бачите, написано. Все буде Україна. Тому, друзі, нас вже сто сімдесят дев'ять користувачів, сто сімдесят дев'ять підписників. Друзі, всім дуже вдячний. Ви вообще саме круті в мене. Дякую, що підписуєтесь. Всім дуже вдячний. Тому чекайте, скоро буде ще багато цікавих відео. Ось. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.